Сотні людей прийшли до посольства США у Варшаві. Українці та поляки закликали американського президента не відвертатися від України. На події була наша Мар'яна Заклінська.
Dear Americans, we are here to say you something very important. Russia is the terrorist state.
У Варшаві відбулася акція протесту на підтримку України. Учасники вийшли з плакатами, щоб нагадати Вашингтону про взяті на себе зобов'язання та висловити своє обурення останніми заявами Дональда Трампа щодо війни в Україні.
Ми також прийшли нагадати про Будапештський меморандум, на базі якого Америка зобов'язалась в дев'яносто четвертому році підтримувати Україну в обмін на віддачу, віддання атомної зброї Україною. Ми сподіваємося, що президент Штатів почує нас і, звичайно, що прийме сторону все-таки демократії і буде пам'ятати про те, хто в цій війні, власне, потребує підтримки. І це Україна, а не Росія.
До акції протесту приєдналася і відома українська акторка Рима Зюбіна. Попри щільний графік та зйомки, вона знайшла час, аби особисто висловити свою позицію під стінами посольства США.
Тут завжди під цією амбасадою були акції подяки, а сьогодні, напевно, вперше за весь цей період це акція протесту. Ну і, власне, до Америки бомби російські не долітають. Напевне, так легковажно сьогодні і можна оцінювати нашу ситуацію. От у мене з цього боку Help Ukraine, а тут у мене Рубіжне, Луганська область. Я була там, бо я працювала в Луганському обласному музично-драматичному театрі, який вже був не в Луганську, а в Сєвєродонецьку в вісімнадцятому році. І от, власне, я знаю, що таке Рубіжне, я була от зараз як виглядає. Якщо це у Трампа така мета, то він побачить Україну от всю такою.
Солідарність із Україною висловлюють і поляки. Вони переконані, американські політики не мають права ігнорувати ціну, яку вже заплатила Україна у цій війні.
Jeżeli dziś
Якщо сьогодні всю ту трагедію, велику ціну і пролиту кров можна перекреслити однією зустріччю, декількома недолугими реченнями, які висловила людина, яка вважає себе лідером західного світу, ми висловлюємо свою незгоду з цим, і ми зібралися сьогодні показати, що ми з Україною були, є і будемо.
Учасники наголошують, коли Росія веде війну на знищення, плутати агресора з жертвою небезпечно і безвідповідально. Якщо такі сигнали, як від Дональда Трампа, звучатимуть з Вашингтону, це не лише відкриє двері новим війнам. Юлія Левицька, Слава ТІВІ.